Новорічні свята – це буквально золота жила для брендів. Люди готові купувати, дарувати, витрачати більше грошей, ніж зазвичай. Але парадокс в тому, що одні бренди заробляють Х2, а то Х3, а інші бренди скаржаться, що продажів немає. І сьогодні ми розберемо із вами, чому Новий рік працює не для всіх, які маркетингові прийоми працюють саме в цей сезон і чому більшість бізнесів просто зливають найкращий сезон року. Це відео буде корисним для SMM-спеціалістів, для власників бізнесу та, звичайно, для тих людей, хто веде свій блог та будує особистий бренд. Але перед тим, як почати, я пропоную познайомитись. Якщо ви на моєму каналі вперше, мене звати Lilia Denysenko. 6 років назад я пройшла своє перше навчання по SMM, і саме стільки я в маркетингу. Я відкривала агентство, працювала на фрілансі, закривала агентство. І врешті-решт у 2025 році я вирішила сфокусуватися на своїх соцмережах і весь свій досвід перенести на власний блог та на свої соцмережі: на Instagram, на Telegram та на YouTube. Зараз в мене є навчання по SMM, SMM Start. Також я проводжу такий челендж 30 днів 30 reels, де навчаю регулярно постити контент та створювати рілси на тисячі переглядів. Також в мене є менторство, формат індивідуальної роботи зі мною, де я навчаю експертів, як вести сторінку так, щоб залучати клієнтів та заробляти із свого блогу. Всі деталі з приводу моїх навчань ви зможете знайти в описі під цим відео. Так а чому Новий рік – це Х2 або Х3 для брендів? Давайте розбиратися. Новорічні свята – це не просто якісь дати, якісь події, це, знаєте, такий собі навіть психологічний стан. Люди хочуть закрити рік красиво, шукають подарунки, виконують свої цілі, які не могли виконати за рік, і в цілому дозволяють собі більше, тому що рік вже закінчується. І бренди, які це розуміють, вони продають не товар, вони продають емоцію, вони продають ось це відчуття завершення, оновлення та дозволу собі провести цей період красиво, святково і, знаєте, навіть так магічно. І тут якраз таки ми плавно переходимо до теми, що роблять бренди для того, щоб заробляти на своїх товарах або послугах Х2 на новорічні свята. І перший пунктик – це те, що вони починають заздалегідь. Поки інші згадують про Новий рік 25 грудня, інші готують контент та якісь спеціальні пропозиції вже з листопада, а іноді навіть з жовтня чи вересня. Бо новорічні рішення люди приймають заздалегідь. Якщо ми будемо говорити про емоції в рекламі, першим на думку, звичайно, спадає Coca-Cola. Ось ця їх сімейність, різдвяність, теплота або Disney. Цей бренд прям символ таких дитячих мрій та магії. Якщо ми будемо говорити про нове життя, дозволяй собі більше, звичайно, це бренд техніки Apple, який, до речі, не просто так робить свою презентацію нового айфону восени. Другий пунктик. Вони продають сенс, а не знижку, тому що знижка – це точно не стратегія. Працюють такі фрази: подарунок для себе, Оновлення, старт нової версії тебе, ти заслуговуєш на це. Вони чітко показують, що новий рік – це не про 20% знижки, це про нову версію себе та про нову сторінку життя, де можна написати нову історію. І якщо правильно все це подати, ви на своєму бізнесі або в своєму блозі заробите Х2, а то Х3. Наступний пунктик. Бренди, які заробляють на новорічних святах Х2, а то Х3, створюють події, а не просто якийсь пост чи відео в Інстаграм. Вони створюють лімітовані продукти, челенджі, якісь новорічні колекції, адвент-календарі та якісь спецформати у своєму контенті. Так, наприклад, Starbucks подає каву в новорічних стаканчиках, що стимулює людей поділитися цим новорічним настроєм в своїх соцмережах. А такі бренди, як Sephora або Douglas, створюють адвент-календарі. Тут також дуже хочеться згадати наш український бренд Київстар, який в цьому році, мені здається, ну просто дуже вдало попрацював перед Новим роком над своїми рекламними кампаніями. Були колаборації і із СТБ та Холостяком, і із Мілкбаром на новорічну тематику, і дуже багато вони залучали великих інфлюенсерів. Ці ролики набирали тисячі переглядів. А також вони запустили такий челендж поностальгувати разом з Київстар. До речі, ось ця така ностальгія – це новий тренд у 2026 році. Я буду знімати про тренди в Інстаграмі, тренди в контенті у 2026 році і детальніше там про все вам розповім. Але я навіть зараз на собі це протестувала на своєму Інстаграмі, на своєму контенті, коли особливо якісь ролики я викладаю і, знаєте, такою старою ностальгією по типу старі реклами, старі фільми, я отримую дуже великий відгук і в цілому дуже класні перегляди. Тому у 2026 році формат такої ностальгії, він буде тільки прогресувати. Але давайте не будемо забігати на наступне відео і поговоримо про те, чому у багатьох не виходить і, ну, напевно, обговоримо таку більш болючу частину. Помилка номер один – це, знаєте, все спускати на таку просто течію. А все і так в мене куплять. На жаль, не куплять. І зараз дуже велика конкуренція в бізнесі, в соцмережах, і дійсно потрібно виділятися і розуміти, чим ти можеш бути корисним, чому тебе має обирати споживач. Це дуже важливо. Важливо, щоб ви самі розуміли, чим ви відрізняєтесь від інших своїх конкурентів, щоб ви могли чітко відповісти в першу чергу собі на це питання. Але не по типу тому, що в нас суперякісний товар. Суперякісний товар зараз дійсно багато у яких брендів. Потрібно дивитися трошки глибше, дивитися в історію, дивитися в ваші сильні сторони, в ваші слабкі сторони і в цілому, можливо, якийсь характер бренду. Це може бути будь-що, але ви точно маєте завжди знати відповідь на це питання. А чим я відрізняюся від інших своїх конкурентів? І чітко назвати собі там 3-4 пунктики.
Друга помилка – це коли є тільки продаж, але немає контексту. Ну, знаєте, коли кажуть купи, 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 але немає певної історії, немає тематичної підготовки та в цілому немає ось цієї довіри від людей. Тут банальне питання: як ви думаєте, чи асоціювалась би у нас Coca-Cola зараз із новорічними святами, сімейними святами, якби кожного року вони б не створювали ось цю свою рекламну кампанію до Нового року? Скоріше за все, відповідь ні. Тому до новорічних свят потрібно готуватися і потрібно додавати ось цього самого контексту. Помилка номер 3 – відсутня логіка та певного роду система. Це коли, знаєте, начебто і сторіси є, і якісь пости є в інстаграмі, і атмосферу начебто створили, але логічного шляху від того, як людина подивилася на ваш товар, до того, як вона прийняла це рішення, його немає. Маркетинговою мовою це воронка, тобто немає того шляху, де людина його проходить і розуміє, ага, цей товар, він мені потрібен саме зараз, я його хочу купити саме тут, і він мені потрібен для таких і таких своїх цілей. Новорічні свята для підприємців, маркетологів та в цілому людей, які ведуть блог, це завжди Х2 роботи, але також завжди можливість заробити Х2 і Х3. Для брендів це класна можливість заробити, тому що люди купують подарунки, люди хочуть себе побалувати, а для, наприклад, креаторів або блогерів, або експертів, які ведуть свій блог, це про те, що більшість людей вже починають відпочивати, залипати в інстаграмі і дуже багато споживають контент. Саме тому це найкращий час для того, щоб набрати свою аудиторію. Є навіть таке поняття, як золотий тиждень контенту, це від 1 січня до 7 січня орієнтовно, і в цілому далі весь січень він такий дуже прибутковий на підписники, я б так сказала. Чому? Тому що до Нового року дуже багато брендів, вони вмикають таргетовану рекламу, а після Нового року вони її вимикають, і якби йде такий період розпродажів дуже часто. Тому немає конкуренції в платній рекламі, дуже мало конкуренції в такому звичайному постингу, тому що головний інфопривід він вже пройшов. Наступний інфопривід, наприклад, такий як День Святого Валентина, День всіх закоханих, буде аж 14 лютого. Тому січень – це просто нереально класна можливість просувати свій блог. Саме тому 5 січня стартує мій челендж 30 днів 30 reels різдвяний, на який я вас також запрошую. А якщо ви дивитесь це відео після 5 січня, але все одно хотіли потрапити на челендж 30 днів 30 reels, переходьте в опис під цим відео, там ви знайдете сайт, де будуть нові дати нового челенджу. А можливо, ви ще встигаєте приєднатися до старого. Новий рік – це дійсно шанс, але шанс для тих, хто працює стратегічно. І якщо тобі цікавий SMM, маркетинг, жіноча самореалізація, рілси, просування в інстаграмі, обов'язково підпишись на це відео, постав мені, будь ласка, пальчик вгору, якщо дійсно це відео було корисним, і обов'язково напишіть коментар, тому що для мене це дуже важливо, це допомагає просуватися цьому відео. Я дуже багато вкладаю свого ресурсу, своїх знань, працюю з командою, і для мене дуже важливо знати фідбек. Бажано написати коментар від 5 слів.
До зустрічі у нових відео і, напевно, вже в новому році. Всім па-па!